Угорське мереживо зможуть побачити в Ужгороді. Витвори мистецтва, виготовлені з надзвичайно тонких ниток, зібрали в експозиційній зали музею архітектури та побуту. Мереживо холоші було оголошено частиною угорської культурної спадщини у дві тисячі десятому році та свої початки бере ще з вісімдесятих.
És ha valaki közelről is megnézi ezeket a halacsi csipkéket, akkor láthatja, hogy egy nagyon különleges termékről van szó, egy olyan különleges nemzeti.
Це унікальний витвір народного мистецтва. Ми з гордістю говоримо про те, що це незвичайна та унікальна справа рук майстрів.
Протягом минулого століття мереживо холоші через свою витонченість стало гідним конкурентом брюссельського та венеціанського. Та техніку його виконання знають тільки дев'ять майстрів, які згодом передають свої знання наступникам. Хоче навчитися цій техніці і пані Вікторія, ужгородський дизайнер-самоучка, що доволі часто використовує мереживо в своїх роботах.
Я не думала, що я попаду на таку унікальну виставку. Це, це щось надзвичайне, це іде до порівняння венеційським кружевам.
Цікаво й те, що одна така робота важить усього десять грамів. Виставка відображає невеличку частинку всієї різноманітності мережива холоші. А полюбуватись таємничим мереживом жителі зможуть ще близько двох тижнів.